Сьогодні ми проводимо перший єврейський уікенд у місті Львів. Сьогодні ми говоримо про майбутнє, про історію.
Єврейський вікенд у Львові, він відбувається напередодні єврейського Нового року. Вже 15 вересня ми будемо святкувати Рош Гашану. Наступає 5784 рік. І ми дуже щасливі і раді, що на цьому заході ми можемо представити і презентували наш новий календар україно-єврейський на 2023-2024 рік відповідно. Також унікальність цього календаря ще в тому, що він поєднує в собі не тільки орнаменти, традиційні українські орнаменти, а й традиційні українські шрифти, патерни, от літеринг. Дизайнер календаря Сергій Ровінський, проєкт «Літери в місті». Вони створили дійсно унікальну річ, яка дійсно поєднує і єврейське, і українське, і дійсно відображає ті почуття, які зараз, мабуть, притаманні кожному з нас. Прагнення жити, прагнення до перемоги і силу і віру в майбутнє.
Моя лекція, вона називалася «Євреї та інші у міському просторі Львова», і вона була присвячена загалом такій оглядовій історії єврейської громади від ранньомодерного періоду до тепер, до пострадянського періоду і до незалежної України. І я хотіла показати, як євреї були співтворцями разом з іншими громадами, як вони творили разом простір міський Львова, і як ця громада змінювалася, якою вона різноманітною ставала, і які моменти, власне, зумовлювали різні взаємодії євреїв та поляків, українців та інших протягом цих століть.
Ансамбль «Штрудл Бенд» радий вітати вас.
Напередодні свята Рош ха-Шана ми говоримо про важливість в цей день, напередодні цього дня, підбити підсумки свого життя за весь рік, що минає, подумати про свої вчинки та їх наслідки, вибачитися, проявити милосердя по відношенню інших людей, щоб очікувати в новому році. А цього року вже ми будемо зустрічати 5784 рік від створення світу, від створення людини, щоб отримати в новому році добрий вирок, добрий запис в книзі життя для нас і наших близьких.
Будемо раді бачити вас наступними разами і у Львові, і в інших містах.
Запрошуйте.
Дякую.
Завершився наш дводенний єврейський вікенд. Це перша подія такого плану, і вона була присвячена взаємовпливам української та єврейської культур, і, здається, нам вдалося все, що ми собі уявляли. По-перше, роль зіграли наші гості. Це були саме ті люди, яких ми очікували, люди, які цікавляться культурами народів, які здавна населяли Україну. По-друге, це були чудові спікери та спікерки, які розкривали нам ці взаємовпливи з різних боків. Ми дивилися, ми слухали, ми відчували, ми витанцьовували, виходили ногами, думали багато. У нас були задіяні абсолютно всі органи чуття. По-третє, ми справді відчули, наскільки взаємозбагачує одна культура другу, наскільки цей взаємовплив є повною протилежністю культурній експансії, яка поглинає. Ми повністю побачили, яке це вливання нової крові з двох народів.
Дуже радий брати участь в такій події, в єврейському вікенді і говорити про єврейську культуру і єврейську культуру в контексті української культури, бо це насправді багато в чому спільна історія, і історія так само спільна в музиці, і про це треба пам'ятати, про це треба говорити і розказати іншим.
Велику подяку за ті незабутні часи. І якщо подібні заходи якось будуть проводитися у Львові або десь біля, то, мабуть, мою електронну пошту маєте, контакт маєте. Буду дуже вдячний за запрошення. Всім колегам, хто був присутній, теж дуже дякую. Без вас би той захід би не був би таким наповненим і цікавим.